У влади чергове весняне загострення. Вони знову вирішили підняти податки для українського бізнесу. Для того бізнесу, який не знищила війна, і для того бізнесу, який не поїхав шукати кращої долі за кордоном, який працює на користь України. Це виглядає як намагання забрати останнє з ваших кишені і гаманців. Що ж вони хочуть зробити? Замість того, щоб з першого липня продовжити пільгу про скасування двадцяти відсотків П Д В на паливо, вони його повертають. Вони хочуть збільшити до п'яти відсотків податок з обороту замість двох відсотків пільгових, які працюють сьогодні. А також вони хочуть повернути перевірки і штрафи, як це було до війни. Я хотів би запропонувати владі виглянути у віконце. І вони там побачать, що ми поки що не перемогли, поки що триває війна, в нас величезна інфляція, у людей немає грошей, бізнес виживає ледь-ледь. І ми повинні зробити все для того, щоб він вижив і допоміг нам і нашій армії перемогти у цій війні. І щонайменш виконати те, про що казав і президент, про те, що ми запроваджуємо пільги до кінця війни. І плюс мінімум один рік після нашої перемоги. Що сьогодні повинна зробити влада? Ми повинні зробити зрозумілу, довготривалу, прозору стратегію податкової системи, яка б не змінювалась кожного дня, або коли профільне міністерство чи Міністерство фінансів чи профільний комітет забажають щось поміняти, щоб десь когось ще придушити. Інакше цей бізнес не буде сплачувати навіть ті вісімдесят мільярдів гривень до державного бюджету України, які е, вносить кожного місяця, і які направляються на наші Збройні Сили України, які боронять нашу державу, повертають наші землі і наближають нашу з вами перемогу. Ми з командою «Розумної політики» не будемо підтримувати законопроекти про збільшення податків для українського бізнесу. А також будемо ініціювати законопроект, який буде направлений на продовження пільги щодо скасування двадцяти відсотків на податок на додану вартість для палива. Це сьогодні дуже важливо, насправді, тому що з цього буде працювати аграрний сектор України. Це буде безпосередньо відображатися на інфляції і на цінах на поличках кожного магазину, а також буде безпосередньо бити по вашій кишені. Ми повинні думати про бізнес, про людей, про Україну і про перемогу.